Добрий день всім присутнім. Шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою карток для голосування. На сесії зареєстрували тридцять один депутатів. Сесія правочинна. Е, так як більшість депутатів знаходяться в цьому залі, оголошую сесію відкритою. Правоохоронних органів, начальники управлінь та відділів міськвиконкому, а також представники засобів масової інформації. Шановні депутати, шановні присутні, на заяву групи депутатів мною підписано розпорядження про проведення позачергової сесії сімнадцятого березня цього року з порядком денним розгляд звернення щодо фінансування професійно-технічної освіти в місті Мукачево. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу визначатися. Давайте проголосуємо, потім будемо розглядати. Прошу. Включайте сигнал. За двадцять шість, не голосували вісім. Всього тридцять чотири. Рішення прийнято. Розглядаємо розгляд питання порядку денного.
Шановні депутати, шановний Андрій Вікторович, на засідання трьох постійних депутатських комісій з питань бюджету, Освіти та комунальної власності розглянуто звернення до Прем'єр-міністра України та міністра освіти України, в якому йдеться про передачу майна училищ у комунальну власність е, міської громади. Це е, звернення, його реалізація дасть змогу вирішити згідно діючого законодавства питання і фінансування наших професійно-технічних училищ у відповідності до закону, який діє зараз у державі.
Чи є у когось бажання виступити? Пропозиції? Прошу.
У мене є бажання включити до порядку денного питання, щоб ви на мене звернули увагу, коли я піднімав руку. Крім звернення, розглянути інше питання.
Порядок денний вже затверджений.
Ну чому я не звернув увагу, коли я підняв руку, хотів внести пропозицію? По регламенту ми не, ми не можемо приймати рішення без обговорення, якщо проти хоча б один депутат.
Порядок.
Ви зараз прийняли в цілому, хоча я піднімав руку.
Позачергова сесія зібралася по одному питанню. Були депутатські комісії, плюс ви самі написали заяву, яка є тут.
Правильно, ви не хочете розглянути питання, яке ми яке ініціювали.
Так ми його розглядаємо, давайте обговорювати його.
Ну, я кажу, я хочу винести на голосування пропозицію іншу, крім звернення.
Прошу.
Пропозицію профінансувати все-таки професійно-технічні навчальні заклади.
У вас є проект рішення,
Є проект рішення, він був е, підготовлений для, до депутатської комісії питань бюджету, але не рекомендований нею, так як не затверджений більшістю голосів.
але через депутатську комісію дане рішення не пройшло, так?
Не рекомендувала комісія так.
Прошу?
Не рекомендувала комісія дане рішення.
Так чому тоді його виносите?
Ну, тому що я хочу винести на розгляд ради, так як мають такі права згідно закону України про місцеве самоврядування та регламенту. Тим більше, інше хочу вам сказати, що сесія була ініційована депутатами, які зібрали підписи, і це питання обов'язково повинно бути розглянуто.
Яке з проєктів рішень пропонуєте?
Я пропоную проект рішення про внесення змін до бюджету міста на дві тисячі шістнадцятий рік у питанні фінансування професійно-технічних навчальних закладів. На, на комісії було піднято питання, що можливо достигнутий консенсус часткове фінансування, тобто за, за два місяці, які пройшли по факту, січень і лютий місяць. Були працівниками фінансового управління підготовлені розрахунки, в загальному вийшло шість мільйонів триста тридцять три тисячі вісімсот сорок гривень. Я би хотів покласти дане питання на голосування, щоб визначити, хто з депутатів підтримує дане рішення, хто не підтримує.
Е, зараз поставимо, але хотів би також зауважити, що часткове фінансування по закону є неможливим. Тобто Можемо передбачити часткове, але загально тоді має бути фінансування на цілий рік. Інше хотів би звернути увагу, я трохи в мене дисонанс викликається. Тому що один з співголів вашої партії чотирнадцятого березня заявив, що фінансування профтехосвіти має здійснюватися тільки з державного бюджету.
Ми підтримуємо.
То ви дотримуєтесь своєї партійної лінії? Це трохи смішно.
Ми підтримуємо дане рішення, але ми хочемо дотримуватися законів.
Взагалі-то президент би мав підписати закон. Що він не виконує функцію?
На даний, на даний момент діє чинний закон України про бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, в якому сказано, що ми повинні профінансувати цих людей. Також є Конституція України, в якій зазначено, що всі витрати, які несе орган місцевого самоврядування згідно рішень центральних органів влади, компенсується державою. Тому я планую, що ми би могли профінансувати за ці два місяці людям зарплати, а потім вимагати компенсацію.
Прошу ставити на голосування. Ставлю на голосування.
Питання про внесення змін до бюджету міста Мукачева на дві тисячі шістнадцятий рік звучить, так?
Так, звичайно. Часткове.
Я такого.
За шістнадцять, проти шість, утримались шість, не голосували шість. Всього тридцять чотири. Рішення не прийнято. Які ще пропозиції або зауваження? Пропонується по питанню порядку денного прийняти наступне рішення. Звернутися із зверненням до Прем'єр-міністра України та міністра освіти і науки України щодо діяльності професійно-технічних навчальних закладів міста. Ставлю дане питання на голосування. Прошу визначатися. За двадцять два, проти немає, утримали сім, не голосували п'ять. Всього тридцять чотири. Звернення прийнято. Шановні депутати, шановні присутні, хотів би зауважити одну річ. Це звернення стосується чого? Крім того, що є Конституція України, який основний закон в нашій державі, і закон України, який був прийнятий, не нам це судити вже, незаконному руслі.
Містить пункт два двадцять сьомої статті, що Кабінет міністрів негайно має передати заклади професійно-технічної освіти на баланс міста, в якому здійснюється фінансування. Що не було зроблено, тобто Кабмін зволікає, це вам хочу зауважити, Кабінет міністрів, президент зволікають уже майже цілий квартал з прийняттям цього рішення. Дану ситуацію заполітизовують і говорять, що місто за все відповідає. Добре. Чому від президента ніхто не вимагає підписати закон? Чому проти президента ніхто не подає в суд на підписання даного закону? Щоб він виконував свою роль перед кожним громадянином міста, міста Мукачева і громадянином України.
Чому ви як влада не, не подаєте туди до, до президента? Вас, вас всіх обрали, щоб ви подали до президента, чому він не підписує закони?
Прошу.
Тому що люди
Ми подали вже безліч, безліч звернень і ні на одне не дістали ні одної відповіді.
звернення нічого не варте. Ви самі тільки що сказали, судовий позов. Чому працівники профтехосвіти мають подавати позов до суду? Пане мер, ви мали подати.
Тому що держава на сьогоднішній день завдає матеріальної шкоди. І відповідно до закону сьогоднішнього, заклади професійно-технічної освіти знаходяться на балансі Міністерства освіти. Всі працівники є працівниками Міністерства освіти, керівники мають підписані контракти з Міністерством освіти. Інше, якщо ви почитаєте інші закони, то випливає, що це буде нецільове використання коштів. Якщо у нас вже держава перетворюється з правової у не знаю яку, то на що, на це закривати очі?
У правовому полі подайте до суду.
Кабінет міністрів, президент України, губернатор, представник. Вимагати. Чому вони не ініціюють підписання закону?
Правильно, ми вимагаємо у вас, як мера міста Мукачева, люди є працівниками, які навчають в місті Мукачево, знаходяться заклади, подати до суду на президента України. І ми вас підтримаємо в цьому.
Я це підтримую. І, до речі, юристи тут також є. Ми розмовляли про це менше ніж півгодини назад, щоб таке сформувати. Будемо робити прецедент в Україні. Ми не єдині. В Україні є більше, більше тридцяти закладів, які не фінансуються на сьогоднішній день. І це питання потрібно терміново вирішувати. Займатися не політичними спекуляціями в Києві, тим, чим вони зараз займаються, зайнятися управлінням держави. Чи є в когось ще якісь пропозиції або зауваження? Прошу.
Що місто буде робити з голодними працівниками профтехосвіти?
Шановний Андрій Вікторович, шановні депутати, е, е, щойно з залу прозвучало, що е, нам люди просять нас зробити одну річ – звернутися до президента і, напевно, до Кабінету міністрів за затягуванням цієї процедури підписання закону, який вже лежить на столі більше ніж два місяці. Того є пропозиція в мене, щоб ви доручили, можливо, нашим юристам міської ради підготувати таке звернення і невідкладно його направити до президента України. Дякую.
Прошу.
Я ще хотів сказати таку репліку, мене дуже розчарувало сьогоднішнє голосування. Як я сказав правильно, на нашій комісії наш голова постійної комісії по бюджету Михайло Лабош, що дійсно президент і Верховна Рада зараз цими своїми діями фактично знищують профтехосвіту в Україні. І дуже погано, що ми стали співучасниками цього злочину і не хотіли їх підтримати з своєї сторони. Я просто не розумію наших колег, серед них є багато педагогів, є директора шкіл. Чи невже, невже не співчувають своїм колегам, як вони можуть завтра дивитись їм в очі? Просто покладіть себе кожну таку ситуацію. Зрозуміло, що це е, частково незаконно, частково недоцільно для економіки Мукачева і нераціонально, але, але я думаю, що ми представники інтересів територіальної громади і в першу чергу у нас пріоритетним повинні бути життя, здоров'я, безпека і почуття наших громадян, а інші економічні цілі вже другий план. Дякую.
Прошу. Хотів би зауважити, що хоча б одна відповідь, щоб прийшла з Києва, чи з Кабінету міністрів, чи з Міністерства освіти, чи від президента, чи від Верховної Ради. Уже безліч звернень було направлено, відповіді ніякої. Повне ігнорування. Таке враження, що ні депутатського корпусу, ні депутатів, ні міста не існує. Якби було якесь наказання за це, або якась, якась реакція хоча б, хоча б від, хай відреагують. Коли приймаються інші закони, які їм політично потрібні, то підписуються і головою Верховної Ради, і президентом за один день. От безвізовий, один з безвізових законів про електронне декларування. За двадцять чотири години були два підписи. А тут уже порушено всі терміни. То треба, можливо, вимагати там, в Києві, де рішення не приймають. А тут юридичному відділу вивчити, також підготувати заяву, яку в робочому варіанті всім надати, щоб могли чи підтримати, чи не підтримати, а інше вивчити варіант подання до суду. Питання порядку денного вичерпані. Є у когось запитання або пропозиції?
Є питання. Ви зараз директор Мукачівського центру професійної і технічної освіти. Ви зараз представляєте громаду міста, ми громадянини міста. Ви винуватите президента, ми, діти от стоять на вулиці, винуватять вас. Ви два, два обличчя, котрі, от зараз мені все рівно, обласна рада, Мукачівська рада, дайте дітям їсти, дайте стипендію, дайте моїм робітникам зарплату. Дійсно було сказано із депутатського, що вступ, ви боїтеся порушити один закон і не, і не вважаючи нас людей. А ми маємо сто законів порушувати, щоб ви от стримувати три місяці цих дітей. Я сьогодні, я на лінійці, от половина одинадцять вивів дітей, я їх проінструктував, розумієте? Не дай Боже, щось це стане. Хто буде винуватий? Обично я.
Я дійсно кажу, от тут є всі депутати. Я вже неодноразово з четвертого січня я тут у цій Мукачівській мерії. І завжди чую, ідіть в Ужгород. З Ужгорода прийду, піду в Ужгород, ідіть у Мукачево. Так ми ж не футбольний м'яч.
Так ідіть в Ужгород. А чому ви слухаєте там губернатора?
Дякую, чути, ідіть в Ужгород. Куди вже? Ми всі звернення скільки вже написали, що я вже не знаю куди.
Так треба в Київ тоді їхати може. Е, панове, можемо це хоч і годинами говорити.
Андрій Вікторович. Андрій Вікторович.
Прошу уваги. Е, мені сьогодні не вдалося побувати на бюджетній комісії, але я так розумію, там е, рішення не було прийнято взагалі ніякого, тому що голоса поділилися три на три. Є питання до Лапаша Михайла Михайловича, до голови комісії, коли буде зібрана наступна, щоб вирішити питання фінансування? Прошу, якнайшвидше.
Е, хотів би зауважити, що також голова комітету парламентського з питань освіти пані Гриневич виносила питання про те, щоб ще раз поставити на голосування Верховної Ради і, можливо, за нас сьогодні чи на завтра, чи наступні пленарні дні ситуація зміниться. Тому що фактично дані закони були прийняті конституційною більшістю. Не зрозуміло, чому президент це не підписав. Вони знайшли механізм, як ще раз проголосувати. Якщо є конституційна більшість, тоді не, не підписуючи президента, здійснити фінансування закладу. Якщо потрібно позачергову сесію, я готовий хоч сьогодні ще раз підписувати розпорядження, ситуація зміниться, збираємося ще раз. Треба збиратися в суботу, збираємося в суботу, неділю, понеділок, вівторок. Я думаю, для того ми тут і є. Відповідно до того, як буде збиратися сесія, і комісія може засідати.
Можна?
Або комісія може депутати призначити.
Можна слово? Є питання. Андрій Вікторович, звертаюся і до шановних депутатів, доброго дня. Ви дієте у відповідності закону про державне самоврядування. Чи відміняв хтось статтю десять цього закону, коли громада, ми є члени громади, а ви маєте виконувати функції і віддіяти від дії громади? Ви частина вашої громади. Ніхто заперечень немає. Чи відмінявся закон України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, стаття двадцять сьома, де передаються фінансування на місцеві громадам, місцевій владі? Не відмінявся. Третє питання. Порушення стаття сорок сорок чотири Конституції України, стаття дев'ятнадцять, де ви маєте як приймати рішення. Тим паче, е, стаття сто сорок два, раз прийнятий відповідна там компенсація йде. Вам дали гарантію, що вам компенсує держава, і всі повноваження є. Чому не приймається рішення, як це вимагає закон? Тим паче, що вам надається компенсація. Вам гарантії дали, що компенсацію держава вам дасть. Хоч законодавчо і наскільки обласній раді. І так, чому? Чи відмінений закон України про державний бюджет, раз інші там клопотання до президента і там не підписує Чи відмінявся це? Дійти треба у відповідності закону і Конституції України у відповідності.
Дивіться, ми з вами вже, ми з вами вже неодноразово спілкувалися, ви зараз повторюєте одну мантру ту саму по черзі.
Нічого не повторюю.
Але інше ніхто не відміняв тоді ще другий пункт двадцять сьомої статті, де має передатися майно, про що ми зараз і звернулися.
Яким чином майно впливає на зарплату учнів?
І вже почекайте, будь ласка. Ми зараз це перетворюємо просто на хаос.
Яким чином майно впливає? Я вам задавав робоче, яким чином майно впливає на зарплату і е, зарплату учителям і стипендію учням?
Панове, панове депутати, у вас є якісь запитання по пропозиції? Якщо немає, таким чином оголошую сесію міської ради закритою. Дякую всім за роботу.
Так відповіді не буде, немає ніякої. Відповіді нема. Ви виконуєте закони, шановні депутати, ви порушуєте Конституцію України, ви зрадите український народ, зрадите громаду, це за кого ви?
Ви ще за людей ви гроші зробили. Люди три місяці зарплату не отримують. Вдумайтеся, всі учні, мало Дякую вам, депутати. Дякуємо вам. Най то все буде на вашій совісті.
Депутати єдина церква, ви слухайте себе, своє серце. Ми, ми, ми вас обирали! Ми вас обирали! Слухайте єдиний церква. Що ви слухаєте когось? Ви себе, себе слухайте, своє серце.
Навіть ви нам слово не дали. Ми представники, ми хотіли показати картину, яка є картина в нас. Ви навіть нас не хотіли слухати. Сміх, сесія, п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин сесія. Сміх, проблема в городі.